У нас сьогодні весілля. Це моя Маланочка, я Васильчик. Моя Маланочка, сама файна жінка на селі. А оця вся галадія зібралася нас підтримати, щоб у нас здоров'я хватило на цей рік дожити.
Я сьогодні є циган, яка наша чернівецька діганія називається. Це мій колега-собутильник Чорт. А ну кажи пару слів.
Е, не знаю, мені здається, цей вечір буде просто неймовірним.
Умалював собі писок і буду файно маланкувати.
Ну, я вибрав роль чорта, тому що мені подобається лякати людей.
То оця галаджія, я ще як був малий, я приїжджав до діда в село і я боявся. Мені було п'ять років, я бачу, з вікна хтось приходить і кричить перед хатою. А то Маланка, як виявилося, що оце зараз через кілька то років я вже сам маланкую.
Мій персонаж – це представник НАБУ, і це такий символ цього року, те, що відзвучало українцям цього року, те, що було на слуху. І я вирішила якісь корупційні скандали, щоб вони залишилися у минулому році, щоб ми не брали е, якусь корупцію в наступний рік. Мій персонаж, він такий трошки гіперболізований, комічний, е, але е, це зроблено для того, що щоб традиція жила, щоб вона розвивалася, адже щороку у Маланку додаються якісь нові персонажі. Я буду ходити в парі із євреєм. Він у нас теж такий гіперболізований образ. Він буде мати долари, а я натомість буду роздавати людям підозри. І вони, якщо схочуть, можуть відкупитися від мене за донат.
Це третій рік ми проводимо Маланку за донат в Чернівцях. І, власне, робимо це для того, аби традиція не вмерла, аби чернівці не забували, що вони центр маланкування, власне, тому що в багатьох селах зараз ця традиція на паузі, а ми хочемо, щоб про неї пам'ятали. І насправді для нас це не про там веселощі, це про традицію, це про те, щоб в новому році бажати людям добра, забирати всі негаразди.
Як збереження традицій треба це залишити, того що це іде з наших буковинських сіл, і того це має надалі розповсюджуватися і зберігатися дійсно просто як традиція. Воно схоже на те, що справжнє, бо це у моєї бабусі з села пішла Маланка, то те, що я там бачила, то бачу і тут. То, в принципі, воно так гарно, весело, <laughs> цікаво.
Звичайно, ми бачимо більш масштабнішу Маланку. Зараз в стан повномасштабного вторгнення приходиться, ну, розважатися таким. Але це дуже приємно, що є люди, які не забувають традицію. Це смішно, приємно, зробить нас, наш вечір веселішим.
Що таке?
Минулого року ми зрозуміли, що у людей дуже великий запит на маланку, і насправді я вважаю, що не тільки на те, щоб маланкувати, людям прям необхідно вивільнити якусь свою енергію, і їм би здалось теж іти в маланку. В цьогоріч у нас більше учасників, якраз, мені здається, через те, що людям потрібна ця традиція. І також багато людей приїхали з інших міст для того, аби долучитись до маланкування. В основному одні й ті самі персонажі, вони плюс-мінус традиційні, іноді додаються ті, які сучасні, засновані на подіях, які стались за рік. Та, тобто цього року у нас є Міндіч, і цього року у нас є НАБУ. Власне, це як ніби можливість опрацювати те, що з нами сталося за рік, можливість такої е, спільної психотерапії, е, щоб висміяти десь цих персонажів, десь е, ніби так погратися з цим. Е, і, власне, е, загалом традиційні у нас Шандар, це я, я ніби веду е, Маланку за собою, е, потім дід, баба, Маланка Василь, у них сьогодні весілля. Е, і, власне, там чорти, е, смерть, е, може бути ведмідь. Е, і, власне, це такі традиційні, коза теж є.